Мої найщиріші вітання усім шанувальникам найшвидшої у світі гри. Друзі, я вітаю вас на другому поєдинку Кубку України дві тисячі двадцять п'ять. Новостворений клуб Одещина зіграє із хокейним клубом Дніпро Херсон. Перший поєдинок між е, головними, можна так сказати, фаворитами цього кубка вже відбувся. Це був стартовий поєдинок дня. І в цьому матчі дещо несподіваний результат зафіксований був. Хокейний клуб Кременчук, чемпіон України сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ять, з рахунком п'ять нуль обіграв Сокіл. Ну, по статусу чемпіона, я думаю, що питань саме до результату, до перемоги тут навряд чи буде багато. Це Дмитро Цимбал. Крупним планом головний тренер ха ка Одещина хокею Сергія Бабінця, номер п'ятнадцятий ігровий на светрі Бабінця в складі Одещини. Сергій Колісник, номер вісімнадцятий, номер дев'ятнадцятий Ілля Сенник, номер двадцять другий Олександр Скрипник. І склад Дніпра, номер п'ятий, нападник Михайло Делій. Ну, давайте спочатку із захисниками розберемося. Хороший момент у Одещини. Двор атакує. Одещина, кидок Терлецький! Чудово грає після класного кидка Ігоря Шевченка. І переведення треба тут відзначити. І справ... Херсонці атакують. Куцевич буквально врізається, але ця е, шайба не буде зарахована. Що називається, з м'ясом зараз, з м'ясом Куцевич заштовхав шайбу, але вона не буде зарахована. Торяник показує і Бабінець. Що, і другу меншість відіграли дуже достойно. Хокеїсти команди Дмитра Цимбала переходять у наступ. Їм трішки, звичайно, псує ритм, псують ритм ці вилучення, можливо, навіть і більш жваво і більш агресивно б могли виглядати у першому періоді в нападі хокеїсти Одещини, але і без того, чесно кажучи, їм не бракує моменту від Терлецького Хаса. І цього разу Бабінцю вдається, Сергію Бабінцю вдається заблокувати кидок суперника. І не лише заблокувати. Дивіться, як на досвіді зараз володіє шайбою, проходить у зону суперника. Бабінець кидає, який прохід! Закинутої шайби, а прохід був неймовірний просто.
І е, блокування, і заволодіння шайбою, і контроль шайби на швидкості. Не вистачило лише завершального кидка. Немає порушення правил. Жорстко, але в рамках правил в зоні суперника діють хокеїсти Дніпра. І кидок! Гол! З третьої спроби все-таки реалізували більшість підопічні Костянтина Буценка. Розіграли, що називається, довірно. Скидка на п'ятак і там підправлення. Причому навіть не е, в щитки, не між щитками Делій, а під праву ліву стійку. Прямо під стієчку. Михайло Делій відкриває рахунок в цьому матчі. Хронічну травму намагався завершити кар'єру. Одещина в атаці. Давайте подивимося, чим все це закінчиться. І вище воріт кидок. Прекрасний момент знову у Миколи Дворника. Здається, це він кидав поворот. Вище воріт. Розпластався вже Терлецький, і Дворник запускає шайбу вище воріт. Шановні друзі, Одеса, Одеський палац спорту, другий період матчу Кубка України з хокею між новоствореним клубом, хокейним клубом Кременчук. Приніс п'ять закинутих шайб, але всі ці шайби були закинуті у ворота київської команди. Дуже приємно для вболівальників чинного чемпіона, ну і, як ви розумієте прекрасно, розчарування велике для фанів «Сокола». Лактіонов, силовий прийом проти нього застосовує Колісник у рамках правил. Відбір шайби на своїй синій у Одещини. І атака Даниленко! Добивання буде? Ні, ні, все таки було. Ух ти, молодець який! Расім Абдулаєв, яку спритність проявив зараз на п'ятачку Абдулаєв і ще встигає сам шайбу підібрати. І кидок дальній. Ох, як непогано, а? В другий темп атакують хокеїсти. І от неточна передача. Затяжна позиційна атака завершується неточною передачею. І навіть хорошою контратакою Дніпра. І момент, вихід на ворота Хаса. Це було два в одного фактично. Виручає чеський голкіпер Херсонщини. Ой, господи, Одещини, вибачте, будь ласка. Шайбу вимагають від Одещини місцеві вболівальники. Ну, назрів момент. Ну і це хороший кидок. Хороший кидок, вийшов із-за воріт Ігор Шевченко із гострого кута під планочку, ближню дев'ятку атакував ворота Микити Терлецького. Навіть застібку зірвав на шоломі воротаря.
Виграли вкидання. Підопічні Дмитра Цимбала, і це гол перший в історії. Гол Одещини. один один. Ну, а так Одещина з першої спроби реалізувала зайво, причому знадобилися лічені секунди команді Цимбала, щоб закинути в форматі п'ять на чотири. Ну, а нагадаю, херсонці з третьої спроби розпочатали ворота Хаса в цьому матчі. Херсонців сидить гравець у біло-блакитній формі зараз в пеналті-боксі, проте, як ви бачите, команди грають у рівних складах. Від, е, зараз відбуває свій дисциплінарний штраф. І відділяє від шайби, а тепер віч-навіч вихід! І сейв Терлецького. Зараз дуже негарно повівся хокеїст Одещини. Йшов на добивання, бачачи прекрасно, що це Богдан Ходорів, що Терлецький вже притискає шайбу. Це відверта провокація була. Журенко повів шайбу. А це пас в центральне коло і кидок. Гол! Одещина попереду два один. Передача із глибини на Ігоря Шевченка, і один із найдосвідченіших гравців у складі Одещини робить рахунок два один. Ну, тут же просто не зміг нічим допомогти своїй команді. Третій період на льоду Одеського палацу спорту розпочинається прямо зараз. Це Одещина. Але на жвавості грі, на темпі це ніяк не позначається. І е, ще в мене були сумніви, що у підопічних Цимбала вистачить сил на пресинг до завершення матчу. Ну, власне кажучи, зіграно поки що три, три хвилини шість секунд в третьому періоді. І про це говорити рано. Наприкінці побачимо. Але, звичайно ж, головною мовою те, щоб ми побачили, що, можливо, цих сил не вистачає, але це, знову-таки, дуже умовно. Кидок від синьої лінії, підправлення, небезпечно було біля воріт Радика Хаса, кидок у ближній кут. Це вже із правого кола вкидання, Хас у грі. Треба виводити шайбу із своєї зони. Немає порушення? Є, є. Буде дві хвилини. Підніжку. Олександр Ботезатов показує підніжку. Одещина буде грати в більшості. Перервав початок атаки суперника.
Жовтяк. Сунуто ворота. І в першому періоді Олександр Батизатов робив зауваження Радику Хасу, але зараз е- врізався гравець суперника, чеського голкіпера Одещини. Я думаю, тут питання багато не буде. Ну, точніше, їх зовсім не буде. Раптом вривається просто на останніх секундах один хокеїст в зону або два в одного, вхід миттєвий, гол навіть у меншості! От так! Вривається у зону суперника! Досвідчений Владислав Куцевич, і у меншості відзначається Дніпро. два два. І що тут у нас? Давайте подивимося. Наскільки велика провина голкіпера в цій пропущеній шайбі. Знову Жовтяк обігрався з Куцевичем. Мурин, Мурин кидає. І... Ні, немає. Немає взяття воріт. Шайба не побувала у ворот. Якимось дивом, чесно скажу. Вже відігране трішки, дві третини нижньої площини навіть воріт були відкриті. Як туди шайба не проковзнула, навіть не знаю. Друзі, є запит на е, представлення, так би мовити, додаткове тренерів. Багато часу ще і у Дніпра, так і у Одещини. двадцять дев'ять секунд. Кидок. двадцять дев'ять двадцять шість на розіграш більшості. І назріває, назріває гол! Ой, який момент! Знову Хас! Хас! Просто рятує свою команду. Відбиває шайбу правим щитком і потім дістається по голові Хасу. Чех зараз приголомшений. А я навіть не помітив, хто ж його зачепив, хто ж вдарив Хаса вже після сейва. От Куцевич. Якщо грати в три п'ятірки і заробляти по п'ять, по шість і більше вилучень. Ой, момент класний! Шевченко! Міг стати автором переможної шайби. Розпочинав свою кар'єру у Білій Церкві. От момент ще один. Ох, які моменти наприкінці, на останніх хвилинах в обох команд. Шалені просто. Перехоплення в середній зоні. Чотири матчі за Трнаву провів. Шайба плюс передача у нього. І ще один момент. Одещина і гол! три два! І що це Шевченко? Це він! Це він! Ігор Шевченко таки дочекав того моменту. Саме той форвард, який їздив Жиліна і Трнаву, а потім, до речі, у Сполучені Штати в Квін-Сіті Тандер. Хто із них виграє кидання? Куцевич виграє. Пас на синю. Кидок! Пас відбиває, здається, шайбу. І буде ще один кидок. Добивання було, але заблокований був цей кидок. І ще один кидок блокується Дворником. Виносять шайбу із своєї зони. Кидок. І гол! чотири два!
Це slapshot із своєї зони, уявляєте? Slapshot із своєї зони досягає мети. Це неповторні миті, неповторні хвилини, секунди для Одещини. Те, як реагує Одеський палац спорту на першу в історії команди.